З 1 січня 2015 року відповідно до внесених змін Податковим кодексом України скоротили кількість податків з 22 до 9. З них 7 загальнодержавних і 2 місцевих – податок на майно та єдиний податок. Всі зміни та нововведення тепер обговорюють фахівці податкової служби з представниками органів місцевого самоврядування.
Змінами до Бюджетного кодексу України уряд передає з 1 січня 2015 року місцевим бюджетам 10% податку на прибуток підприємств, 80% екологічного податку, 100% державного мита, акцизний податок, 100% плати за надання адміністративних послуг, 25% плати за надра, також податок на майно, єдиний податок, податок на прибуток комунальних підприємств, місцеві збори.
Один такий платіж, на який розраховують всі сільські ради і міські ради в тому числі, це є податок, акцизний податок на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами і нафтопродуктами. Тому зараз обраховуємо, у нас є на сьогоднішній день 98 автозаправних станцій, які не в нас зареєстровані, це в основному ОККО, ВОГ, Укрнафта. Ми зараз з ними працюємо, надіслали всім їм листи для того, щоб вони зареєструвалися в нас платниками акцизного податку, тому що цей податок буде платитися по місцю продажі нафтопродуктів, алкоголю і тютюну. Ну, вважаємо, ми десь біля, так, попередніми прорахунками, біля 100 мільйонів повинно по області отриматися цього податку.
Органам місцевого самоврядування при прийнятті бюджетів на 2015 рік необхідно детально і фахово ознайомитися з цими змінами і нововведеннями. Фіскальна служба Прикарпаття тепер проводить широкомасштабну роз'яснювальну роботу, семінари, консультації, зустрічі, веб-конференції. Людей сьогодні найбільше цікавить податок на нерухоме майно. Ставку такого податку приймає міська чи сільська рада. Ось яке рішення прийняла Івано-Франківська міська рада.
Сесія міської ради затвердили цей податок по таких ставках: 2% для мешканців міста, а 1% для юридичних осіб. Але поряд з цим ми надали пільги. Пільги надали для мешканців міста в такому розмірі, що не оподатковується площа, загальна площа квартири в розмірі до 120 квадратних метрів, тільки після 120. І не оподатковується площа для житлового будинку в розмірі 240 квадратних метрів. А якщо людина має і житловий будинок, і квартиру, то разом не опубліковується 280 квадратних метрів. Це дійсно вже податок, будемо казати, не на нерухоме майно, а податок на розкіш.
Отож місцеві бюджети мають шанс тепер стати самодостатнішими.